А скажіть, будь ласка, де ви торгуєте і ваше прізвище?
Яка верхня частина, верхня частина, Бачара Галина.
Верхня.
Е, Яка доля верхнього ринку? Ну, я не знаю, я не звикла слухати, але кажуть, що нас забирають, тому що договірів, договору немає на руках.
Правильно. Ні. Неправда. Е, ну, я вважаю,
Євгенович,
Ну так, то, то
що це сказав, що договір ми
Євгенович.
були загальні, але мене, мене цікавить верхня частина.
передали, да. Можете ознайомитися і доля е, ваша е, така. Ви будете собі працювати в законний спосіб, торгувати так, як ви торгували, ніхто вас не... Ну, це просто запустили. Я прекрасно розумію, що е, під нашими словами завжди якась є підводні течії, так завжди е, було на тому ринку, я це вже бачу тепер. Але я вам говорю і завжди говорю на всіх нарадах і при всіх зустрічах. Все змінилося. Немає підводних течій. Якщо я вам говорю, поки Білоган Володимир Євгенович є е, директором ка пе «Дрогобицький ринок», це є, кожному я сказав, як це буде відбуватися, і ніхто ваші, як підприємців, е, інтереси ламати не буде. Що щось буде будуватися, це все плітки попереднього керівництва, які, я прекрасно розумію, роблять ці коливання, щоб, ну, чим гірше, тим краще. Так що я вам, ну, з цілою відповідальністю своєї з цього місця говорю, що ніхто нічого верхню частину ламати не збирається і нікого там будувати, як казали, і середню так же само, гетьмани будувати, ніхто не, ну, немає таких інтересів.
А другий поверх?
Овочевий ринок, ви самі бачите, ми хіба що би хотіли просити, і це буде в договорах вказано, якщо ви за- безпосередньо взялися за овочеву частину, за кіоски, щоб ви змінили форму торгівлі, мається на увазі.
Хай відповідасть нам пан Куруш на то запитання. Так, так. Він казав,
Якщо ви на овочевій частині торгуєте лампочками, батарейками, повірте мені, це не, це як мінімум неправильно на овочевій частині торгувати. Мусите переключитися на, або, наскільки я знаю, ви здаєте всі свої точки в оренду, щоб зобов'язати цих підприємців, які торгують, торгувати овочами і, і фруктами.
я перепрошую, Володимир Іванович, можна на те питання хай нам відповідасть пан Куруш?
От і все. Прошу.
Бо тому що на сесії, коли, е, минулій, коли звітував е, пан Мойсеєнко, пан Куруш сказав, що він сім років йшов до того, аби знищити той ринок, той базар, який їм вже всім так е, осточортів,
Так. Які на Так, так, це
Так, таке було,
надоїв.
так.
так, такі
Я вам
Отака була, така була заява,
слова були.
я зрозумів. Я при зустрічі це говорив.
розумієте? А це
Зараз Олег Васильович вам відповість, я кажу, кожен вийшов з залу з тою думкою, з якою він зайшов. І почув те, що він хотів почути, бо потрібно взяти це в загальному реченні, а не вирваний.
А для чого говорити тоді таке?
так.
А не вирваний.
Було. То ще було ще при діючій владі це було.
Було, ми особисто були присутні.
Шановне товариство, доброго дня.
Добрий день.
Приємно вас всіх бачити, бо в принципі, в принципі не вдавалося десь зустрітися. Скажи, хай зробить порядок з тим мікрофоном. Не вдавалося нам десь зустрітися раніше, можливо, але частково зустрічалися. І тут, якщо лунає фраза, що я сім років йшов до влади для того, щоб знищити ринок, то це як мінімум є брехня. Бо ми можемо...
Ні, ну я особисто чула.
Секунду, дай.
Ну як?
Секунду, секунду, дайте, бо я вас не перебивав, коли ви говорили.
Говори, то, то не брехня, ну, тому що не брехня.
По-перше, брехня полягає в тому, що я сім років не йшов до влади, а депутатом я є тільки вдвічі, і моя політична, скажімо так, кар'єра в місті складає всього п'ять років і два чи три місяці.
Це якщо так стенограмою. А тоді, якщо ви кажете, що я це озвучував, це було при звітах, на які я постійно запрошував колишнього е, директора ка пе «Дрогобицький ринок». Е, і їх було таких, як мінімум, ініційовано мною троє, тро, три, а заслухано два, для того, щоб ми дійсно хотіли впорядкувати хаотичну і хаосну, безпорядкову торгівлю в центрі, в центрі міста Дрогобича. Якщо хтось на сьогоднішній день зловживає моїми словами або перекручує, у нас є така галицька тенденція перекручувати слова, ми зараз говоримо тільки про те, щоб дійсно впорядкувати, впорядкувати, не закрити, хтось мені газету показував, не знищити, не ліквідувати, а впорядкувати торгівлю в центральній частині ринку, в центральній частині міста. Якщо говорити про верхню частину ринку нашого на Пилипа Орлика, вона теж, ніхто нікому не є секрет, що вона теж вимагає впорядкування і десь якогось порядку. Але ніхто її зараз на сьогоднішній день, по-перше, не чіпає, і ніхто її зараз чіпати не буде. Ми не всеосяжні і за одним махом ми все не осягнемо. Тенденція всіх розвинутих європейських міст полягає в тому, і кожного з вас, ви прибираєте спочатку в хаті, потім починаєте прибирати назовні на вулиці своє подвір'я і так доходите поволі до паркана. Так само і ми. Ми взялися за центральну частину. У нас є, в принципі, далекоглядні плани на реконструкцію центральної частини міста, попри те, що є плани щодо ремонтів і реконструкцій всіх наших мікрорайонів. Але починаємо з центрального, оскільки це лице, обличчя нашого міста. Тому почали з центру. До Пилипа Орлика так, можливо, дійдуть руки, але це буде систематична, послідовна робота. На сьогоднішній день нам вдалося, хтось скаже, що нічого, можливо, і нічого видного поки що нема. Але хай підніме руку бодай з вас один підприємець, в якого вимагали за три місяці нашої влади бодай один хабар за місце, за те, що ви там стоїте, чи щось у вас вимагається не так. Ні.
У нас ніхто не вимагав.
Товариство, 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 коли я, коли я щось говорю,
Давно вже.
Будь ласка, перестаньте.
дозвольте, будь ласка, секунду.
Я вам сказав, тут, будь ласка, перестаньте.
Якщо ви кажете, що нічого не робиться, то я вам зараз найму, назву майже поіменно всіх тих, хто розвінчує ту думку по цілому місту.
Шановні, у нас є документ.
Бо якщо слідкувати за тим, що робиться, ви якби приходили частіше тут, то ви б бачили.
У нас є документ.
Коли піднімалося питання про трьохсторонню угоду, власне, нами десь було це ініційовано для контролю, для вашого комфорту і для нашого контролю трьохсторонньої угоди, і про це було проголосовано на сесії. Про те, що зараз не виділяється жодної земельної ділянки під мафи, про які я також воював за часів своєї попередньої каденції, ви теж то можете відслідковувати. Про те, що ви знаєте, яке ставлення було до тої хаотичної забудови і, до, зокрема, до забудови.
Центральний ринку торгового комплексу «Гетьман», який на сьогоднішній день збудований. Тут є половина присутніх в залі, які знають мою чітку позицію щодо тої забудови і як я говорив, і чим вона закінчиться. Це стосується вулиці Ковальської, коли я казав, що ми стикнемося з проблемою тою, що ми не будемо мати потім де розмістити підприємців.
Курило, Курило теж сам собі просто поставив, чи ви дали дозвіл?
Е, шановна, це не до мене запитання, тому що я належав до п'яти депутатів, так само, як і Білоган в той час, які стояли чітко проти будівництва Гетьмана
Він теж в центрі міста.
Це правда, ми стояли проти.
на тій площі, яка вона є. І хай підніме руку, хто може мені в цьому
Це правда.
І хто йому дозволив? А хто дозволив?
заперечити. Що стосується забудови мафів, я вже вам
Ну хто дозволив?
Сам Радзієвський.
відповів. Що стосується знищення або ліквідації ринку, я вам
Радзієвський?
Сам Радзієвський особисто.
відповів. І якщо я дійсно прийшов до влади, то тільки за вашою допомогою і за вашої підтримки.
І сам Метик. Тоді Мойсеєнка п'яного з гарбуза винесли.
І тільки за вашої, за моєї послідовної роботи і вашої
Що я говорю?
А то новий ресторан, що
спостережливості. І зараз буду
Тоді якраз Мойшу
мають
робити все для того і продовжувати робити для того, щоб, по-перше,
п'яного з, Мойс... з гарбуза винесли.
То правда, що має в центрі весь ресторан поставити?
працювати з вами і для вас, про що я говорив, так само, як і міський голова зараз, напевно, вам подібне щось скаже.
На що вам ресторан?
І жоден з нас не є тут для того, щоб знищити, або, не дай Бог, так як казав Андрій, він правильно говорив, там ззаді сидить, про те, що створені робочі місця, і ми вболіваємо за кожне ваше робоче місце. Ми добре розуміємо, що один з вас пішов, ми втратили. Втратили не тільки ми, а втрачає місто. І будемо